Сьогодні я роблю макіяж по фрукту, і в мене це апельсин. Я думаю, вайб ви зловили, да? Це таке щось оранжеве, літнє, мені здається, таке, я не знаю, воно у мене щось яскраве асоціюється. Да. Раз мені підійшов такий тип макіяжу, значить, він мені має підійти, і це має на мені виглядати гарно, правильно? Я тільки переживаю на рахунок того, чи я зможу прям відновити таку картинку, такий вайб. Буду робити тональний крем, більш ось такий, тобто більш щільний, не BB крем, а саме такий більш тональний крем. Почнемо зразу з рум'ян, і як ви бачите, я беру такого оранжевого, я б навіть сказала, морковного такого кольору, тому що апельсин — це щось таке оранжеве, яскраве. Наступний крок — це бронзер. Я буду робити і сухий, і рідкий бронзер, всі можливі варіанти. Ну, бачите, він до теплого підтону, тому якраз підходить нам ідеально. Брови ми маємо оформити, але вони мають бути взагалі не чіткі, не виразні, просто ми їх так легенько вкладемо і все. Виходить якось так. Мені здається, в цьому макіяжі має бути якось повіка нафарбована. Я візьму звичайний сухий бронзер і ним зараз собі промалюю складочку і нижню повіку. Тепер беру тіні, вони ось такого оранжевого кирпичного відтінку, і буду їх прибивати ось тут на нерухому повіку. Такі сяючі тіні додам теж ось сюди. Білим каялом підведу слизисту, для того, щоб зараз погляд ще більше відкрити. Ось так виходить, погляд прям максимально відкрився. Хайлайтер має бути золотистого кольору. Здається, я трошки переборщила з хайлайтером. Вії мають бути обов'язково коричневою тушшю. Ну, я не знаю, чомусь має такий вайб, що точно не чорною, а коричневою мають бути. А на нижній вії трошки білої туші. А губи мають бути максимально, знаєте, непомітними, тобто у нас акцент на губи взагалі не йде, тому беру ось таку нюдову помаду, матову, нюдову, тобто вообще у нас акцент тільки на очі, на такий відкритий погляд і так далі. Я не забула за саме головніше, це бронзер на все обличчя. Ми, звісно, додавали рідкий, але, як я казала, потрібно все це максимально продублювати. Пишіть, як вам такий оранж макіяж, мені здається, я відтворила картинку на всі 100, така, як була в мене в голові. Тож теж обов'язково спробуйте зробити макіяж по своєму фрукту, а також ви можете мені написати в коментарях, який у вас фрукт. Наприклад, ви пишете, там, у мене полуниця або у мене вишня, і я зроблю макіяж по вашому фрукту. Всіх люблю і пока!